Вітаю вас, близнюки! Серпень приходить у наше життя із потребами нагальної ревізії, нагальної перевірки наших стосунків, наших умінь опрацьовувати інформацію, взаємодіяти із Всесвітом і, зокрема, для вас, близнюки, позначиться надзвичайно в цьому місяці, оскільки ретро Меркурій, Меркурій як ваш управитель, так от у фазі зворотнього руху він обов'язково дасть вам про себе знати, дасть такі цікавинки у вашому житті, які треба буде відслідкувати, перепровірити, скомпонувати із оточуючою реальністю і зробити свої висновки. Так ось, близнюки, у зв'язку із чим такий фон серпня місяця надзвичайно відгукується нам зараз, оскільки напередодні череди затемнень, які розпочинаються у вересні, ми маємо відсіяти непотрібні зв'язки, залежності, звички, можливо, якісь боргові зобов'язання, спосіб життя певний, а також взагалі місце проживання, в якому ми вже не можемо реалізуватися в такій своїй якості, як би ми хотіли, видозмінити звички, також ставлення до наших домочадців, до сімейних цінностей. Ось це все такі заклики. Звертаємо увагу, близнюки, що на період серпня ми маємо ретроградний Плутон, який до дванадцятого жовтня відбувається у фазі ретрограда у вашому дев'ятому секторі гороскопа, про його зворотній рух у моєму окремому відео, а також про транзит Плутона по Водолію. Всі посилання додам в описі нижче, а також у підкасті. Крім того, Сатурн і Нептун ретроградні у вашому десятому секторі гороскопа. Вони тут дають повернення до розуміння цінності важливих напрямків життя, сфери діяльності, людей у вашому житті, також питань, перспективи соціальної сталості, стабільності ваших досягнень, якесь певне внутрішнє знецінювання, можливо, тих ідеалів і тих прагнень ваших і ваших бачень, перспектив і в тому числі стосунків із цією реальністю, а також із важливими для вас людьми. А це момент зневіри може бути, а також напрацювання сподівань і таких внутрішніх поглядів на те, що все справдиться. Обов'язково варто лише зорієнтуватися і напрацьовувати все це в певному місці, за певним напрямком діяльності, в певному якомусь такому вузькому колі реалізації. Певна мета зараз має просто буквально фокусувати вашу увагу на досягненнях. От за таких умов результат можливий.
Також звертаємо увагу, близнюки, що Марс весь місяць серпень у вашому першому секторі гороскопа. Він тут дає вам активність, такий рух і таку моторику шалену, коли ви дійсно можете встигати багато чого і одразу. Швидкість обробляти інформацію, швидкість пересуватися. Адже Гермес у крилатих сандалях зараз отримає ще й такий задор від Марса на те, щоб не тільки швидко доносити якусь інформацію, а й вправно нею розпоряджатися, застосовувати її до вирішення ваших базових ключових питань. Ваша активність зростає, менше часу на відпочинок, можливо, вам потрібно, або ж спосіб життя закликає вас до того, щоб ви більше переміщалися, пересувалися, більше навчались, викладали, займалися паперовою роботою, а також у все, що пов'язано з комерційною діяльністю, спілкуванням з людьми, посередницькі послуги, необхідність підтвердження документів, перездачі, можливо, іспитів, а також відшліфовування ваших як теоретичних, так і практичних навичок. Крім того, професійна діяльність зараз може бути покликана на те, щоб ви багато виступали. Також забагато може бути такої роботи, яка пов'язана безпосередньо з вашим близьким середовищем. Тобто це робота з інформацією прикладного характера, як щось популяризувати, донести, купити, продати, комусь що сказати, де що підтвердити, який підпис поставити. Також наголошую, близнюки, що Венера у серпні місяці до двадцять дев'ятого числа у вашому четвертому секторі гороскопа. Ось тут нерозривний зв'язок з вашим сімейством, із вашими близькими, вашою оселею, потребою в оформленні документів або ж багато поїздок і спілкування у зв'язку з оформленням документації на майно, на житло, стосовно вашої родини, візи, посвідки, право на проживання в певній місцевості, підтвердження документації, можливість працювати на дому, наприклад, або ж переїжджати туди, де є і робота, і оселя. Прив'язка також до ваших батьків і фокус уваги на справах ваших домашніх, ваших дітей, взагалі все те, що пов'язано з можливістю винайняти житло, купити, продати, влучно застосувати якісь певні знання ріелторські, брокерські, наприклад, стосовно пересування до оселі або поїздки на батьківщину до батьків. Загалом ось така от картина серпня місяця. Вже із двадцять дев'ятого числа Венера перейде у п'ятий сектор вашого гороскопа. Там вона вже скаже привіт дітям і привіт всім тим приємностям. Відпочинок, можливо, врешті-решт, можливість також провести приємно час у стосунках, зустрітися, порозумітися, крім того, зайнятися чимось цікавим, улюбленим, подорожувати, також поїхати у місця, де живуть ваші діти, онуки, наприклад, зайнятися питаннями, зокрема, шкільними, навчальними.
Крім того, питання взаємодії із безпосередньо вашою улюбленою діяльністю, чи то бізнес, чи то творчий проєкт. Але ж і навчання може бути, і крім того, відвідування таких місць, загалом порозуміння, гармонія саме стосовно п'ятої сфери вашого гороскопа. Тепер стосовно Меркурія, вашого управителя. Із п'ятого числа до двадцять дев'ятого він в ретрофазі, із четвертого у третій сектор вашого гороскопа. У мене є окреме відео по знаками загальне стосовно цього періоду Меркурія серпневого, тому, будь ласка, переходьте за посиланнями в описі і у підкасті. Звертаємо увагу, близнюки, що так чи інакше, але він буде повертати вас до якихось пропозицій, наприклад, стосовно переїзду, стосовно до оформлення документів, підтвердження вашого статусу, переоформлення документів на інше ім'я, також можливості переїхати з чоловіком, дружиною, або зустрітися, наприклад, обговорити питання безпеки місця вашого проживання, облаштування, ремонту, усіляких гарантій стосовно можливості перебування в тій чи іншій місцевості, в тій чи іншій країні разом із родиною, приміром, і причому вам багато зусиль треба буде докладати особистих. А також звертаємо увагу, близнюки, на молодик четвертого серпня. У вашому третьому секторі гороскопа у дванадцяти градусах Лева розберемо окремо, звісно, і молодик, і повню, яка відбудеться дев'ятнадцятого числа у дев'ятому секторі гороскопа в двадцяти семи градусах Водолія. Тут ми бачимо, що багато, знову ж таки, фокусу уваги на документах, довідках, медоглядах, можливо, необхідності навідати когось, переїхати, подзвонити, домовитись, наприклад, купувати якісь товари або, навпаки, займатися розпродажем вашого майна, до речі, теж ймовірний варіант, спілкуватися, подавати оголошення, торгуватися, дізнаватися про цінність, вартість певних речей, намагатися врегулювати питання на вашому робочому місці, домовитися про якісь поїздки, якби більше часу приділяти вашій родині, акцентувати увагу саме на тому, щоб владнати справи родинні. Також наголошую, близнюки, десятого серпня відбувається активне, сприятливе, до речі, включення затемнення сонячного квітневого в Овні. Тому користуйтеся, будь ласка, цією інформацією і направляйте в потрібне діло. Близнюки, наголошую, що по серпню місяцю ми бачимо численні тонізуючі аспекти, які покликані на те, щоб нас саме привести в такий активний стан готовності до затемнень, до відмови від якихось варіантів, непотрібних у нашому житті, і переходу зовсім інший світ, оскільки затемнення, вони просто катапультують нас ніби в інші події, в інші потреби.
Так ось, наголошую, що найбільш такі виразні аспекти – це квадратура від Урана до Меркурія. Детальніше розбираємо у відео стосовно ретро Меркурія, однак наголошу, що це такі фактори несподіванок, непередбачуваності, фінансових раптових витрат, які дестабілізують просто наші домовленості, наші е, такі плани певні, наші задумки, вносять хаос туди, нестабільність і неможливість чіткого послідовного виконання якихось певних обіцянок навіть. Також це квадратура від Юпітера до Сатурна. Якщо квадратура від Урана до Меркурія триває з кінця липня до першої декади вересня, то ось тут квадратура між Сатурном і Юпітером розпочнеться двадцятого серпня і триватиме до червня наступного дві тисячі двадцять п'ятого. А тут ми бачимо потребу, таку нагальну необхідність сконцентруватися на чомусь конкретному, на якійсь вашій меті, на тому, що вимагає від вас керівництво, наприклад, конкретна посада, конкретна робота у певній фірмі з певним набором функціональних обов'язків, коли вам треба напрацьовувати результат. Ви маєте буквально такий широкий спектр захоплень, бачень, якихось перспективних таких цікавинок, напрямків до розвитку, бажання спілкуватися з різними людьми і направляти себе у власні такі вигідні для вас і цікаві ініціативи. Проте ви змушені весь час бути у відповідальності за колектив, за родину, за когось із батьків, приміром, за якийсь такий напрямок у вашому житті, чи то переїзд, чи то утворення сім'ї, наприклад, чи то може бути декрет, а також вихід на роботу, ви не можете змінити, наприклад, посаду. У вас затримується переміщення у зв'язку з зміною місця проживання, тобто ви буквально з однієї місцевості не можете поки переїхати в іншу, або немає вам заміни, ви маєте допрацювати. Тобто постійний такий якби тиск, перспектива є, розвиток є, певне натхнення ви напрацьовуєте у зв'язку із таким напрямком діяльності, те, в чому ви бажаєте розвиватися, оскільки це вже як єдино можливий варіант залишається. Однак це все дається важко, всупереч тому полю можливостей і цікавостей, які ви хочете реалізувати. Ви якби не можете настільки щиро, щедро, відверто спілкуватися. Ви постійно змушені думати про те, чого вам треба досягти. Це обов'язки, графік може бути, відповідальність за когось. Крім того, це також ще й такі фінансові зобов'язання, які покликані на те, щоб бути у відповідальності за гроші, за оплату, наприклад, якихось видів послуг. Крім того, це можуть бути держав, оплата якихось таких державних кредитних коштів. Крім того, підтримка партнера також.
Необхідно зараз включатися прямо в цей процес, працювати на конкретній посаді, в конкретній країні, за конкретним колом функціональних обов'язків, або ж бути найманим працівником, ви не маєте можливості піти у фріланс, приміром. Ось таке от відчуття цієї квадратури. Звісно, не день в день ми будемо її відчувати щодня. Однак цей фон якби такого своєрідного примусу до зосередженості всупереч власним бажанням, перспективам, всупереч власному якби задоволенню, він буде присутній. Однак, близнюки, по серпню ми бачимо чудові сприятливі можливості. В першу чергу це ретро-Меркурій, як не дивно це звучить, він з'єднується сьомого числа із Венерою у вашому четвертому секторі гороскопа. Детальніше у відео про Меркурій, однак наголошу, чудові фінансові можливості, крім того, сприятливі договірні зобов'язання, також подарунки, навіть домовленості. Тому, будь ласка, у відео перегляньте. Також чотирнадцятого серпня бачимо з'єднання Марса і Юпітера у вашому першому секторі гороскопа. Це поєднання мрії і вашого партнера в такому чудовому аспекті, коли ви дійсно отримуєте потенціал, заряд, ви особисто долучені до цих перемін у вашого партнера, ви просто буквально присутні вже у його житті, наприклад, чудова пропозиція може бути переїзд за чоловіком, дружиною, отримання роботи, отримання звісточки про розширення вашої родини, вагітність чи то вже народження дитинки, можливість також отримати навіть декілька пропозицій щодо спільного проживання, або ж у комерційній діяльності це дійсно багато клієнтів, багато таких вигідних договорів, багато постачальників або ж споживачів і людей, зацікавлених у вашій творчості, у вашій професійній діяльності. Крім того, ви можете отримати такий величезний поштовх і натхнення у зв'язку із перебуванням за кордоном, наприклад, у зв'язку із цікавою зустріччю, із цікавими планами на навчання, на довготривалі стосунки, урегулювання юридичних питань, отримання всього пакету документів, можливість поїхати за кордон, навпаки, повернутися. Також юридичні питання можуть бути е, дійсно врегульовані на вашу користь. Крім того, фінансові виплати. Е, Такий чудовий спосіб і порозумітися, і налагодити стосунки, зустрітися навіть з вашим подружжям, якщо ви вже давно не бачилися. Крім того, дійсно збільшити коло ваших клієнтів, так що близнюки беріть на замітку, реклама, такі чудові аспекти взаємодії з людьми, коли ви можете презентувати себе цікаво, крім того, можете оголошувати про свої плани. Буквально докладання зусиль якби окупається. Ви не зря старались, не зря ви намагалися або ж огорнути себе просто цікав, цікавими людьми, друзями, можливо, організувати якийсь колектив, профспілку, вкладались у волонтерство, наприклад, займалися доглядом ще за дітьми, організовували дозвілля, загалом були причетні так чи інакше до якихось суспільних проєктів, то ось тепер знайдеться людина, яка це профінансує, приміром, або кому будете цікаві ви у цьому проєкті, і з вами будуть е, зацікавлені продовжувати співпрацю. Крім того, ви вирізнятиметеся просто із кола тих людей, яким зараз сприяє доля, удача. Юпітер зі своєю щедрістю, він просто може вас наділити такою здатністю до інформаційного кроку якогось, до отримання потрібного документу, до того, щоб вступити на навчання, щоб отримати навпаки, підтверджуючи документ про закінчення, наприклад, якогось етапу у вашому житті, ви тепер можете буквально до практики переходити, викладання, вебінари, майстер-класи, практична діяльність різного рівня, нова професія. Можливо, тепер вам є кому показати взагалі ваші послуги. Ви можете тепер дійсно бути відомими, ви на коні, якби, ви в такій тісній співпраці. Крім того, клієнти, які своєю щедрістю вас просто підбадьорюють, готові платити вам навіть більше за ваші послуги. Також звертаємо увагу, близнюки, що двадцять сьомого серпня тригон від Венери у вашому четвертому секторі гороскопа до Урана у дванадцятому. Ось тут бачимо такі несподіванки, які на цей раз вам сприяють. Чудова можливість полетіти кудись, поїхати, вирішити просто несподівано якесь питання, просто скинути вже щось зі своїх плеч, домогтися того результату, до якого Венера рухається протягом всього фактично серпня місяця. Також сприятлива можливість або ж зустріти необхідний спосіб вирішення питань, або просто зрозуміти, як це зробити, як це питання врегулювати, чого ще не вистачало. Крім того, двадцять дев'ятого серпня Венера, яка вже у вашому п'ятому секторі гороскопа буде на той час в тригоні до Плутона у дев'ятому. Домовленість стосовно дітей, можливість оформити документи, прописати, виписати, врегулювати будь-які юридичні питання стосовно перебування дітей там чи в іншому якомусь місці, а також будь-які юридичні важливі справи, що стосуються дітей у вашому житті, стосовно бізнесу, стосовно ваших творчих презентацій, всього того, в чому вам цікаво реалізовуватись, чого вам зараз хочеться. Якщо поїхати, наприклад, то дуже може бути відпочити, чудово проведений час, можливість використати свою популярність собі на користь, також можливість владнати юридичні питання, отримати дозвіл, пропуск, перепустку. Крім того, можливість порозумітися, наприклад, із посадовцями з тих чи інших питань, А крім цього, узаконити ваш бізнес, якийсь творчий проект, також налагодити таку якусь певну співпрацю. А також, якщо це спадок, приміром, якісь фінансові виплати, дуже може бути, що дійсно зараз це станеться і ви отримаєте такий транш. Також звертаємо увагу на стосунки із коханими. Чудові просто події можуть бути і хрестини, і народження дітей, і участь у святкуваннях стосовно близьких людей. Також можливість вступити в шлюб, якщо це наступний, наприклад, шлюб, також владнати стосунки у справах чоловіка-дружини. Причому ви відчуваєте, що це якби на перспективу. Це еміграція може бути можливість закріпитися або побачити цей інший світ по-новому, коли ви дійсно відчуваєте задоволення від того, що ви зробили, до чого ви доклали зусиль. От серпень місяць, він підводить нас, наряду з тим, що Венера по виходу із Діви, з вашого четвертого сектора гороскопа, вона буде в опозиції до Нептуна, вона ще якби не зовсім буде в такому е, чітко розкладеному по поличкам і дисциплінованому, структурованому, упорядкованому своєму внутрішньому стані, коли все сталося так, як вона хотіла. Однак по переходу в п'ятий сектор гороскопа, повернення до дітей, наприклад, або навпаки поїздка до дітей, до онуків, в результаті право на відпочинок, просто можливість домовитися про те, щоб піти у відпустку, просто виспатися навіть, або ж повернутися із якоїсь такої подорожі, приміром, або закінчити цю епопею із проживанням у вас великої кількості гостей, або ж з якимись подорожами стосовно врегулювання майнових питань. Ось тут вона вже зможе відчути силу, що вона напрацювала, вона змогла, в неї є тепер якийсь інструмент, щоб більш вільно дихати. Тобто ви буквально відчуваєте, що ви все правильно до цього часу зробили, ви вірно вкладалися, ви тепер можете навчатися, наприклад, ви можете проживати за кордоном, ви можете звідти повернутися. Крім того, це можливість будь-які родинні справи повернути у русло таке, коли вони починають приносити задоволення. Близнюки, я вам бажаю по серпню місяцю усілякого сприяння долі, чудових, приємних подій. Обов'язково наголошую, використайте можливості по з'єднанню ретро Меркурія Венери сьомого числа, також десяте число активізація затемнення квітневого відбувається, чотирнадцятого з'єднання Марса і Юпітера, а також от наприкінці місяця двадцять сьоме двадцять дев'яте число, допомагайте своїм бажанням знайти спосіб втілення. Він прийде обов'язково, варто тільки проводити таку контрольовану, однак наполегливу роботу. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі в наступних відео.